Президент Чехії Петро Павел, колишній натівський генерал, заявив, що закінчення українсько-російської війни найвірогідніше закінчиться угодою, яка буде фіксацією сформованого на той момент положення на військових фронтах. Ну, а оскільки поставки зброї в Україну гальмуються, оскільки втома накопичується, ну, на щастя, вона накопичується не лише у наших військових і у наших партнерів, але і у ворога, і його партнерів. Тиск на воюючі сторони посилюється з вимогою закінчувати конфлікт, говорить Петро Павел. Ну і, відповідно, інакшого закінчення, ніж фіксація тих фронтів, які є, звичайно ж, бути не може. Ніхто нічого нікому не уступить, якими би наші вимоги не були правоздатними. Ну, тим більше такий ворог, як Росія, яка взагалі на право, міжнародне право плювала. Отже, де-факто ми близимося до того, що буде зафіксовано нинішнє статус-кво, плюс-мінус, можливо, якісь території перейдуть туди-сюди в якості вирівнювання лінії фронту, і це буде, очевидно, що зафіксовано якоюсь угодою. Ну, тим більше, що ми маємо інформацію, що поставки снарядів з Сполучених Штатів Америки упали на 30%. Ну, ага, виробництво наших власних снарядів не зросло з початку війни. Влада наша цим практично не займалася. Цей факт, він додатково фактично множить на ноль шанси на те, що ми зможемо щось відвоювати. У нас були шанси, але, на жаль, ті, хто відмовився виробляти зброю в Україні, і ті, хто не зміг чи не захотів переконати наших партнерів у збільшенні поставок зброї вчасно, зробили неможливим таке відвоювання. І, ну, наразі Аналізуючи ситуацію, можна сказати одне: не треба дарма обманювати народ. Нічого вже відвоювати немає можливостей. Нам потрібно зберігати те, що є, і зберігати, і будувати нашу армію таку, щоб ворог більше не наважився на нас нападати, а навпаки, щоб ми мали шанс в майбутньому забрані території вернути собі назад.